Оці ліки всі для 79-ї.
Ціна на суху кукурузу набагато більше. Відчувається вологість дуже сильно. Трошки спирту, 400 кг за добу. 100 градусів. Я не бачу сенсу кудись її катати. Крутезний позашляховик. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео ми покажемо вам бюджетну сушилку для зерна. Не обов'язково для кукурудзи. Ну, в сьогоднішньому випадку будемо сушити кукурудзу. В ній сушити можна багато чого. Ну, чому бюджетна? Бо Сергій Миколайович зробив її із того, що в нас було на хозяйстві, буквально за один день. І, можливо, в когось із вас така ж ситуація, як і в нас. Тому відео деяким людям буде все-таки корисне. Ну, ситуація яка? Змолотили ми кукурудзку, попередньо дивилися. Вона нібито суха, хороша. Заїхав комбайн, намолотили ми її тонн 15, але в кінцевому результаті вона виявилася сирувата. В общем, вологість на різних площах була різна, сама більша вологість 22, сама менша 18. Ну, та, що 18, вона ще до весни, ми думаємо, що полеже, ми будемо її годувати, залишимо собі, а частину потрібно ж трошки продати, щоб перекрити оці хоча б затрати, хоч і ціна не зовсім висока. Тому постало питання її висушити. Ну, для того, щоб висушити, можна придбати сушилку зернову, але там ціна дуже дорога і нам, як таким невеличким фермерам, воно невигідно просто-напросто. Можливо, ми взагалі не будемо цією кукурудзою займатися, дивлячись на її ціну. Тому Сергій Миколайович своїми руками швиденько за 2 дні зробив альтернативну таку, так сказати, сушилку для зерна. Щоб здати кукурудзу, ціна на суху кукурудзу набагато більше, ніж на кукурудзу, яка має вологість. І взагалі ціни міняються на кукурудзу. Наприклад, зараз сезон, зараз вона ні по чому, так сказати. Ціна на кукурудзу буде пізніше, місяців через 2, 3, 4, тому її краще висушити, а потім продати. Якщо її не висушити, то вона, звісно ж, попріє. Ну, а дізнатися актуальну ціну, а також купити зерно можна за допомогою телеграм-боту від Української універсальної біржі. Ну, це такий бот, в якому ви маєте змогу безкоштовно отримати консультацію. Наприклад, дуже удобно тим дізнатися ціни. Наприклад, в мене є покупець на зерно, а ціни, ну, не знаю, немає де взяти, немає в кого спитати, кожен різну ціну говорить. За допомогою цього агроботу можна як мінімум подивитися ціну актуальну на даний момент. Також можна як купити зерно, так і продати. Купити зерно, наприклад, невеличким підприємствам, які займаються відгодівлею, доволі цікавий цей бот буде, а також дуже цікавий цей Телеграм-бот буде для тих людей, які вирощують зерно. Наприклад, ви подаєте заявку, указуєте, в мене є там 20 тонн кукурудзи. І вже за допомогою цього телеграм-бота та адміністраторів з вами зв'язуються адміністратори і уточнюють усі деталі і підшуковують вам клієнта. До речі, послуги цього агробота безкоштовні, тому я не бачу причини не зареєструватися в ньому. Доволі цікава і корисна річ. Посилання на агробот я залишу в описі до відео. Кому цікаво, переходьте, реєструйтеся і користуйтеся. Ну а ми ж зараз йдемо до нашої сушарочки, покажу, як все влаштовано. Ну, я думаю, навіть неозброєним оком або на слух чуть, як вона торохтить. Ну тут ще вологість до 20, тому тут ще більш-менш, бачите, як отак просипається кукуруза, не зависає, то це ще вона більш-менш суха. Ось тут же у нас вже пересушена кукуруза. Я думаю, чуть як вона торохтить. Це вже пересушена кукуруза, аж під потолок вже насипали. Ось чуть, да? Пилюка йде. Ну, вологоміру в нас немає. Ну, в принципі, органолептично ми можемо і так доволі нормально оцінити, що кукуруза лежатиме. Так, ну а тут у кормоцеху вже в нас, ну ця ще більш-менш суха кукурузка. А ось цьому закрамці це сама, сама волога. Сюди руку отак всовуєш і чуть відчувається вологість дуже сильно. Оце в першу чергу ми її пересушуємо, ну вже залишилось буквально трішки. Друзі, головним робочим інструментом для нашої сушилки буде, а саме те, що буде подавати тепло, ось така ось буржуйка, називається вона Брест. Получається труба в трубі і теплова рубашка за допомогою ось такої ось турбінки. Ну, цю турбінку Сергій Миколайович ще отаким домовентом підсилив, тут дві крильчатки. Надавлюється повітря сюди, нагрівається. Тут два виходи, один виход заглушений, другий виход теплопровід, ось такий, підключається до нашої сушилки. І так, друзі, що ж представляє собою сама конструкція сушарки? Це звичайний автомобільний прицеп, правда, саморобний, це його Сергій Миколайович зробив, як я ще був маленьким. Автомобільний прицеп, дещо заточений, в общем, під сушарку. Чим добре, що ми зробили сушарку із прицепа? Можна сказати, получилась вона мобільна. Зараз ми її підкотили під погрузку у місце, де зерно сире. Зараз загружаємо, потім котимо в гараж, в гаражі сушимо. І це все діло на колесах котимо туди, там, де у нас зберігається сухе зерно. Це є одним із плюсів даної сушарки. Продуктивність сушарки десь приблизно 400 кг за добу ми нею висушуємо. Ну, продуктивність невелика. Сама ж конструкція представляє собою іззаду прицепа внизу ось такий ось раструб, куди підключається тепловий рукав, який виходить із буржуйки.
під невеличким тиском. Сюди ж засипається зерно, що представляє собою конструкція зсередини. Тут у нас всередині прицепа по борту на висоті 20 см, ну, робили по висоті карманів для коліс. Прикручена рейка по всьому периметру, на яку лягає ось такий ось каркас. Тут ззаді видно, заходить тепле повітря, надавлюється. Так, каркас представляє собою ось таку ось дерев'яну обрештовку, яка стоїть на шести ось таких ножках коротеньких, впирається. Потім дерев'яний решток такий, поверх дерев'яного рештка прикручена металева сітка, ну, такими звичайними, де вони. Ось такими ось із металу Сергій Миколаївич зробив, прижав його. І поверх же ж металевої сітки ось така ось арміровочна для будівництва сітка. Все це було взято із власного хозяйства. Ось ця сітка — це залишки, які в нас були. Ось ця сітка також на металобрухті десь у нас валялась. Да? Да. Ось цією сіткою ми курчат. Фірточка була, да, курчат обгорожуємо. Ну, в общем, був такий матеріал у нас. Рейки також були. Тут зроблено доволі плотно ось ця обрештовка, там, де неплотності в самому прицепі, запінено монтажною піною. Ось цей ришт дуже просто і легко за допомогою двох людей вставляється на його штатне місце. Ну, тут ця сітка навіть просто в декількох місцях закріплена і все. Це все стоїть плотно на місці, можна так сказати. Головне, щоб не було кудою теплому повітрю тікати, щоб нижня частина була вся плотно зроблена. Зараз засипаємо сюди приблизно 400 кг зерна і закочуємо його в гараж. В общем, в процесі сушіння, от сьогодні ранок, ми починаємо сушіння, затягли прицеп, зараз розпалюємо. І десь раз у 2 годинки Сергій Миколайович приходить і ось цією шваброю перемішує. Зараз тут для старту у нас трошки спирту Сергій Миколайович додає. І стартуємо качанами, вони швидко жар наганяють. І потім підкидаємо туди вже дрова після арпала. Підключаємо, затискаємо хамутиком для того, щоб все було плотно. Тиск повітря створюємо за допомогою отакого от домовента. І штатний той, що йшов із буржуйкою, ось такий ось улітка така, так сказати. Ну, вона слабенька. Нам здалося, що не вистачає, тому ми доточили оту потужну штуку. Все, розпалили, вмикаємо.
І раз на 2 години приходимо, перемішуємо. Зараз бачимо, да, зерно яке. Чуть що воно сире навіть на звук. Да, в оцій трубі подається повітря і там добрячий поток 100 градусів. Ми заміряли, ти вставляв градусник, да?
Та ні, це ж на тій
А, на тій. Тут не хочеться пробувати. Ми користувалися ось цією, тут у мене отвір спеціально для того, щоб міряти температуру, яка подається. Ну, то історія про коптільні, а це вже Сергій Миколайович спеціально сюди придбав. Це доволі якісніше, ще старі запаси. Так, ну і що, тепер мішаємо раз у 2 години, перемішуємо і завершаємо цей процес десь у 11 вечора. Зараз десь 10 ранку і в 11 вечора прекращаємо підкидати дрова. Як закачуємо прицеп повністю сюди, закриваємо ворота і на наступний день зранку приходимо і вже воно буде сухе. Так, друзі, ну а поки сушиться наша кукурузка, зараз їздимо на Нову пошту, відвеземо ось це все, що ми з вами назбирали, хлопцям із 79-ї окремої штурмової бригади. Що у нас тут є? Ліки ті, що вони заказували, але тут ще не всі, ще дві коробки. Сьогодні вони приїхали на Нову пошту, ми їх також сюди долучимо. По ліках все, що вони просили, ми закрили. Потім отака от бензинова пила ланцюгова Форте, це Анатолій Скубко нам її презентував. Також декілька лопат, ну, частина лопат поїде з оцим автомобілем. Хлопці просили дві лопати, є, дві лопати ми зробили. І від Олександра Філоненка ось така ось буржуйка. Ну, це крута буржуйка. Можливо, буде відео, він мені прийшле, я покажу вам, що воно за буржуйка, бо не хочеться її розпаковувати, вона запакована на піддоні, ми її прямо хлопцям так і відправимо. Так, і саме головне, на що ми збирали кошти, ось я вже це діло придбав, це дуже дорога річ, прилад нічного бачення. Він коштує 4,5 тисячі доларів. Сайт залишу в описі до відео, це як для тих, хто не вірить, скільки коштує даний прилад, і так для тих людей, які також шукають, де придбати. Я також зв'язувався з декількома військовими, просто запитував, де його можна придбати, щоб без обману, так як річ дуже дорого коштує, щоб не прислали в общем, щось інше. Тому що я, наприклад, повністю не розбираюся, чи це дійсно оригінал і так далі. Мені порекомендували, прислали, я вночі його тестував. Це дійсно той прилад, що їм потрібен. Потім ще Анатолій Скубко мені надав, в нього є друзі, які займаються кавою в Києві. І от з-під кави отакі от мішки, їх використовують зазвичай для виробництва кікімор. Тому ці мішки завеземо у наш волонтерський хаб, там дівчата займаються цими питаннями, плетуть сітки і також плетуть кікімори вони зроблять. До речі, Олександр Філоненко пообіцяв, що пришлють нам невеличкий такий мангал для того, щоб ми розіграли його на стрімах. Як правило, кошти на дані оці всі речі ми збираємо на стрімах. Тому, друзі, запрошую всіх по вівторках о 7 або о 8 годині вечора у нас починається стрім. На минулому стрімі, виходить, ми зібрали кошти, практично повністю закрили ось цей прилад нічного бачення. Так що, друзі, у нас багато цікавих там подарунків буде, тому заходьте до нас на стріми також. Ну і долучайтеся до наших зборів, реквізити в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Якщо не маєте можливість фінансово долучатися, ви долучайтеся морально, підтримуйте нас, потім ставляйте вподобайки, пишіть коментарі обов'язково і підписуйтесь на канал. Ну, можете в ідеалі взагалі поширювати відео. Таким чином ми зможемо якомога розширити більше нашу аудиторію і швидше закривати збори. Наразі ми збираємо на автомобіль для 57-ї мотопіхотної бригади. Там потрібен позашляховик. Половину коштів завдяки цьому ж стріму минулому ми назбирали. Нам залишилось зовсім трошки, але збори зараз проходять дуже важко, особливо отак в повсякденні дні, коли не виходить відео ніяке і коли немає стріму. На стрімах більш-менш збираємо. На стрімі розігруємо круті призи, так що заходьте обов'язково. Он той автомобіль, бачите, чорний стоїть. Це вже буквально вночі приїхав для хлопців із 35-ї окремої бригади морської піхоти. Там ми укомплектуємо, там, по-моєму, потрібен домкрат, а так то, в принципі, класний автомобіль. Ну, давайте покажу коротенько. Це ось такий ось крутезний позашляховик L200 в старенькому кузові ще. Із кунгом, що прекрасно. Потім на ньому вже стоїть правильна гума, яка потрібна. Так. Ну і взагалі машинка дуже свіжа. Ну як, роки в неї то щось там після 2000-го, але пробіг дуже невеликий. Лівий руль і коробка ручна. Тобто все як хлопці і просили. Він дуже високий на ходу. Потім тут навіть установлені ось ці гріпси для того, щоб фізично вмикати і вимикати передній міст. Ось такий от апаратик. Я думаю, хлопці будуть дуже задоволені. В общем, то те, що потрібно. Так що ці всі збори, друзі, ми закриваємо завдяки вам. Давайте допомагати і пришвидшувати нашу перемогу. Дякую всім підписникам, глядачам, всім, всім, хто долучається.
Оці ліки всі для 79-ї окремої штурмової бригади. І оцей цілий пікап, а отой джип уже для 35-ї морської піхоти. Їм тепер повезе цій бригаді, до якої цей пікап поїде. І не забувайте допомагати Збройним силам України. Слава Україні!
І так, друзі, вже пройшло годин 8, вже вечір, на дворі ніч. Сергій Миколайович дрова приносить. Кукурузка наша, можна сказати, гаряча аж. О, хороша. Вдень Сергій Миколайович замічав такий процес, що йшла навіть пара. Да? Ну, на дворі вологість високувата. До речі, можна звернути увагу.
Видно, що вона волога, борт. Да, борт конденсується, той, що на дворі, і аж мокрий. Це признак того, що ще волога кукуруза. Так, у нас тут в буржуєчці проходить ось таке ось горіння. Видно, да, жар. І температура в оцій трубі, получається, ай, гаряча, не можна торкнутися, 100 градусів подається температура повітря. Зараз заряджаємо. Ну, зазвичай топимо дрова із арпалу використовуємо. Зараз просто ми їдемо в перукарню, <laughs> так сказати. В общем, плануємо від'їхати, тому зараз Сергій Миколайович акаційових дров і дубових туди закладе. Нас годинки дві не буде вдома. І буде проходити процес сушіння. Та там ще жару хвататиме. Тут саме головне не тільки температура, а й те, щоб подавався воздух, щоб воно провіювалось, продувалося. В общем так, якщо увечері в останній момент воно зерно наше ще сирувате, то тоді ми напихаємо повну буржуйку і також залишаємо на ніч. Але мінус в тому, що двері відкриті, теж воно вроді непорядок, як двері відкриті. Та ще миші можуть понабігати, зараз їх повно. А якщо більш-менш сухе, якщо розпочати, наприклад, о 6 годині ранку сушку, то на ніч просто відключаємо, закачуємо, зерно остиває, вичахає і тоді вже готово. Зараз Сергій Миколайович покаже, як він проводить процес перемішування. О, вже пилюка йде, бачите? Ну, ще сирувати все рівно зерно. Ну, все рівно цей механізм краще, ніж виламувати це все діло вручну в качанах. На зиму залишати на полі також не варіант, тому що миші і там переточуть, половина кукурузи, якщо слабе стебло, викладе її, попадає, да, і виорать краще ж на зяб осінню, ніж виорювати це все діло навесні.
Виворот треба
Навесні як виорать, якщо дощів не буде, то й урожаю точно не буде. То через то,
Навіть погана осіння оранка краще, ніж сама крута весняна.
да. Осіння оранка. Ну, Сергій Миколаївич сказав, ви поняли, да? Сказав, як одрізав. До речі, в цій сушарці можна буде, ми вже так спланували, сушити гарбузове насіння. Отлично получається сушарка, у нас усе є, залишилось придбати комбайн, той, що гарбузи вибиває. І на наступний рік, так як у нас зерна кукурудзяного вистачить, частину продамо і остальне залишимо для своїх потреб, а на наступний рік посадимо декілька площ гарбузів.
І так, друзі, наступний день ранок. Наша кукурузка вже суха. Торохтить, дивіться, видно, пилюка йде. Значить, вона суха. Якби був вологомір, ми б показали заміри, але вологоміра в нас нема. Ми органолептично визначаємо, якщо ось так розкусуєш і хрустить, я думаю, вам чуть, то значить вона суха і вона лежатиме без питань. Зараз, ну тут приблизно 400 кг, зараз ми її котимо або почекаємо, доки дощ закінчиться. Маємо змогу перекотити якраз до місця її дислокації, пересипаємо туди-сюди, засипаємо слідуючу партію і продовжуємо сушити. Виходячи з того, якщо в нас десь около 15 тонн кукурудзи, то її за місяць, да? Чи скільки в нас?
Ну, 400 кілограм.
За місяць можна пересушити. І то, ну, це ж не постійно ми її тут підкидаємо, сушимо. Там раз на годинку прийшов, навідався. Ну, все рівно, а що робити нам? Куплять дуже дорогу сушарку, це буде накладно. Потім, наприклад, повезти її кудись висушить, виходячи з того, що ціна там 3-4 тисячі гривень за тонну кукурудзи, а логістичні витрати дуже великі, то також я не бачу сенсу кудись її катати. Отак от, в общем, і справляємося. Ну, для кукурузи то ладно, а для гарбузів то сушарка буде бомба. Сергій Миколаївич, а що ти робиш тут уночі?
Та хочу ж цей механізм розробити, він, мабуть, 100 років не працював на запас.
Може, тут запаски й не було ті?
Та не ж висить ось цепок.
Сам цепок от запаски. То ти хоч повісить запаску, да?
Да.
А мо спать пора вже.
Та мені ще сушить треба до півночі.
<laughs> Там цей, можеш вентилятор той брати великий. І ще ж треба трос завтра сплести, бо завтра її передавати.
Та просто готовий.
А. Ніч на дворі, дощ іде, Сергій Миколайович під машиною лазе. Ну а я зварив пиво. <laughs> Благодійна варка була. Кочу ЦКТ, зараз в тепле місце. Коротше, запаску. Вона там заржавів якийсь механізм, зробили запаску, запаску поставили слабеньку. А колеса поставили хороші. Тут ззаду стояли нормальні. А тут спереді теж. Ну така, не зовсім прям сильно грязьова гума, але АТшка, по-моєму.
Так, друзі, приїхали військові. Передаємо їм ось цей автомобіль. Ну, зараз самий головний встане. Ми навіть до 12 ночі там Сергій Миколаївич поправляв неполадки. Ну, все по своїх силах зробили. Трос там сплели. Теж дверку праву задню не відкривалася. Починили, і вікно там не відкривається. То ми зняли фішку, щоб зовсім його не відкривати. Тобто воно відкривалось заднє праве, відкривалось кнопкою, ну не закривалось.
Це заднє право.
То ще хуже. Відкрив десь. <laughs> Так.
Відкрию завжди свіжо.
Ага, воно з того боку там Сергій Миколаївич зробив заволічку таку, щоб запаску витягати. Щось він тут. А, ще й покрасив.
Угу.
Коротше, бо її теж не було. Тут під ключ.
Да, це є у них.
Тут під ключ, ну там воно ззаду вставляється і викручується.
Я понял, да.
Компресор, якщо що, колеса качать.
Угу.
Там донкрат гідравлічний і набор ключів. Ну, я його не розпаковував, не дивився, що там. Це від компанії GTM, оце все діло.
Це таке діло треба.
Да, ну, ми стараємося в кожну машину, бо всякі випадки бувають. Лебедка ось працює, кнопка до неї.
Угу.
О, ось така ось буржуйка. Ну тільки ручок немає. Це Олександр Філоненко передав. Це вони котли роблять і так далі. Така патріотична.
Привет.
Добрий день.
Мене звати Андрій.
Добрий день.
Добрий день. Тримаю тобі подарунок від нас.
І що тобі велика вдячність, що ти допомагаєш військовим.
Дякую. Покажи тату.
Дивися.
А покажи.
А воно ти дивися.
Друзі, уже передаю Нісан 13-му окремому десантовому штурмовому батальйону. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.
Друзі, приїхали до волонтерського хабу, щоб автомобіль пустим не поїхав. Зараз матушка Марія Горбунова допоможе догрузити автомобіль для хлопців там деякими теплими речами, а також смаколиками. Там свіженька випічка має бути. Ну, зараз подивимося. Прийшла матушка Марія Горбунова, сказала, що треба ждати солодощі. І ми просто так пусту машину або напівпусту не відпустимо. Так, друзі, підзавантажилися у матушки, там каремати, мівіна, в общем, харчі, утепляйки різні. Кирки, лопати зараз привеземо, бо забули.
Окопні свічки, да, скоби, кирки. Так, і тут ще волонтери смаколиків. Ну, це не смаколики, це лопати, ті, що ми забули.
Вітаю в час ночі.
О,
Вова, є тепловізор?
єсть. Хай мені скинуть, куди його відправлять, і тоді передамо. Так, друзі, з приводу тепловізора до мене звернулася одна жіночка, в неї чоловік, на жаль, загинув, і з речами прислали тепловізор. Тому ми з Марією Горбуновою знайшли хлопців, яким він потрібен. Тому ми направимо контакти цих хлопців, кому потрібен тепловізор, безпосередньо тій людині, в якої він є. І ну, це дорога річ, але навіщо вона вдома, сказала ця жінка, просто хай, можливо, спасе чиєсь життя той тепловізор. Так що, друзі, дякую всім за перегляди. Автомобільчик ми загрузили або дозагружуємо. Не забувайте допомагати силам оборони України. Всім миру, здоров'я і добра. До побачення і до зустрічі в нових відео. Да.
Все, подякували.
Тримайтесь.
Все, щасливо. Все, пока.
На Пасху до нас.
Пасху святить тут.
Постараемся, да.
Все, бережіть себе.